Нам не потрібна їхня нафта і газ, у нас є свої, більше, ніж у кого-небудь.
Et cetera. We don't need their oil and gas. We have our, we have more than anybody. So, uh, you know, just.
Америка більше не залежить від чужої нафти, гордо заявляє Вашингтон, поки імпортує понад половину цієї самої нафти з Канади. Але не хвилюйтесь, Трамп знає, що робить. Просто вирішив влаштувати тарифну війну з головним енергетичним постачальником. Що може піти не так? І поки у Білому домі малюють графіки енергетичної незалежності фломастерами на дошці, Канада пакує свою нафту для Китаю. США ж залишаються з порожніми трубами, зростаючими цінами та гучним гаслом. Зробимо бензин знову дорогим.
Is the Trump administration that actually knows what they're doing?
Адміністрація Трампа розуміє, що робить. Вони взагалі знають, що збираються робити після другого квітня.
Do they know what they're doing come April the second? Do we, is there, is there a plan?
У них є план, і коли вони його розкриють.
Is there a clear thought out plan that they're gonna
Але чи знаєте ви, що шістдесят два відсотки нафти, яку використовують США, надходить із Канади? Вимкніть цей потік, і Америку накриє наймасштабніша енергетична криза в її історії. Уявіть, більше половини пального просто зникає. Наслідки будуть катастрофічними. Чи думав Дональд Трамп про це, коли запускав нову тарифну війну? Тепер Канада погрожує повністю припинити експорт нафти до США на суму понад сто п'ять мільярдів доларів. Ситуація стрімко загострюється. Трамп у паніці шукає дешеву нафту, хоч у Венесуелі, хоч у країн ОПЕК, хоч де-небудь ще. Кульмінація конфлікту між Канадою і США очікується вже в квітні. Що зробить Канада? І чи не обернеться це все повномасштабною економічною кризою для Сполучених Штатів? А поки що Канада цілком серйозно може почати продавати всю цю нафту Китаю, а це саме те, чого США зараз хочуть найменше. Трамп гарячково намагається знайти нафту будь-де, бо чудово знає. У нього серйозні проблеми із Канадою, головним енергетичним постачальником США. Протягом десятиліть енергетичне партнерство двох країн було стабільним. Канада постачала близько чотирьох мільйонів барелів нафти щодня, плюс природний газ і гідроенергію. Але все змінилося, коли адміністрація Трампа запровадила десятивідсотковий тариф на канадські енергоносії, начебто задля захисту вітчизняних виробників і виправлення торгового дисбалансу. Але США прорахувалися, економіки обох країн занадто тісно пов'язані. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. У Канаді на це відреагували з люттю.
Представники промисловості, як от гендиректор компанії Enserva Гурпрет Лайл, заявили про загрозу десяткам тисяч робочих місць. Проте у Вашингтоні вважали, що Канада все проковтне. Це була величезна помилка. Цього разу Канада відповіла жорстко. Прем'єр провінції Онтаріо Даг Форд відкрито пригрозив припинити постачання електроенергії в американські штати Мічиган, Нью-Йорк і Вісконсин. «Ми готові зупинити енергопостачання», – заявив він. Це не порожні слова, а ці штати справді залежні від канадської нафти і електрики. І якщо Канада виконає погрозу, мільйони американців відчують це на власній кишені у вигляді зростання цін чи нестачі енергії. Поки Вашингтон грається у жорстку політику, Канада не сидить, склавши руки. Вже в березні дві тисячі двадцять п'ятого року китайська компанія Rongsheng Petrochemical відкрила офіс у Калгарі та уклала угоду з Suncor Energy, одним із найбільших виробників нафти в Канаді. Отже, у Канади з'явився новий покупець, без тарифів, без санкцій. І якщо ця тенденція збережеться, США можуть остаточно втратити доступ до величезних обсягів енергоносіїв. І справа не лише в нафті та газі. Торговельна війна б'є й по біопаливному сектору. Через невизначеність підприємства закриваються, фермери втрачають дохід, а великі проекти заморожуються. Компанія Федер призупинила діяльність великого заводу в Канаді, а в Айові зупинилося виробництво біодизеля. Це не абстрактні цифри, це реальні люди, робочі місця, цілі міста, що потрапили під удар. На політичному фронті напруга лише зростає. Новий прем'єр Канади Марк Карні не має наміру відступати. Він прямо заявив, Трамп ще зрозуміє, якого удару завдає американським споживачам. І переговори можливі, але тільки з повагою. Канада більше не поводиться як молодший брат. Вона відстоює свої інтереси. Торгова війна – це вже не про тарифи. Це боротьба за повагу, стратегію і новий баланс сил у Північній Америці. США сподівалися, що Канада знову покірно піде на поступки. Але тепер усе інакше. Енергетичні ринки змінюються, напруга зростає, і люди по обидва боки кордону вже відчувають це на собі. То чи маємо ми справу з тимчасовою кризою, чи з початком нової епохи у відносинах США та Канади? Тим часом Дональд Трамп робить усе можливе, щоб струсити нафтовий ринок. Його ціль – зниження цін, засоби, тиск, шантаж і тарифи. Але результатом стає економічна турбулентність і зростання недовіри в усьому світі.
Почалося все в січні, коли Трамп закликав ОПЕК і Саудівську Аравію збільшити видобуток.
І я також збираюся попросити Саудівську Аравію і ОПЕК знизити вартість нафти.
And I'm also going to ask Saudi Arabia and OPEC to bring down the cost of oil. You got to bring it down, which frankly, I'm surprised they didn't do before the election.
Ви повинні знизити її, що, чесно кажучи, я здивований, що вони не зробили перед виборами.
If the price came down, the Russian
А ще заявив, що якщо ціна впаде, то й війна в Україні закінчиться. Серйозно? Це лише заплутало ситуацію. Далі ще більше. двадцять п'ятого березня адміністрація Трампа оголосила про вторинні тарифи на всі країни, які купують нафту у Венесуели. Основна мішень – Китай. З другого квітня будь-яка країна, що торгує венесуельською нафтою, підпадає під двадцятип'ятивідсоткове мито на всю свою торгівлю зі США. Ціль – вдарити по економіці Венесуели. Але надмірний тиск на Китай може мати зворотний ефект. Адже Китай не з тих, хто легко поступається. Якщо раніше тарифи обґрунтовували нацбезпекою, тепер Трамп використовує їх як важіль тиску, змушуючи країни грати за своїми правилами. Проблема в тому, що США самі критично залежать від імпорту, насамперед із Канади і Мексики. А нові тарифи лише роблять енергію дорожчою для американців. За оцінками експертів, ці заходи коштуватимуть США понад шість цілих п'ять десятих мільярда доларів вже в перший рік, з них п'ять цілих дві десятих мільярда лише по канадському імпорту. Сланцева нафтова промисловість вже б'є на сполох, зростають витрати, проєкти заморожуються, інвестори нервують. Навіть Тесла потрапила під удар, Канада заморозила для неї сорок три мільйони доларів субсидій. Акції компанії впали на п'ятдесят п'ять відсотків за ніч. Це показує, як швидко торговельні війни втілюються в реальні наслідки. Світ не стоїть осторонь. Китай звинувачує США у втручанні на глобальний ринок, а країни, проти яких запроваджено автотарифи, вже готують симетричну відповідь. Наслідки. Усе дорожчає, від авто до бензину. А політика щодо Венесуели виглядає особливо суперечливо. Трамп карає інших за торгівлю з нею, але дозволяє Шеврон працювати там і далі. Така подвійна гра заплутує союзників, бізнес і інвесторів. Ніхто не розуміє, чого чекати. Світовий нафтовий ринок стає непередбачуваним. Хоча ОПЕК плюс погодилась поступово збільшити видобуток, це лише тимчасове рішення. Коли нафту починають використовувати як інструмент політичної боротьби, система неминуче дає збій.
Поки США загрузли в політичних чварах, Канада діє чітко і агресивно. Вона більше не статист, вона нова енергетична наддержава. Будуються трубопроводи, нові експортні термінали, ринки збуту, насамперед Китай, Індія та Європа. США поступово втрачають доступ до ресурсу, на який покладалися десятиліттями. Наприклад, трубопровід Trans Mountain, завершений у травні дві тисячі двадцять четвертого року, тепер транспортує п'ятсот дев'яносто тисяч барелів нафти щодня не до США, а на міжнародні ринки. Частка експорту поза США зросла з двох цілих п'яти десятих відсотка до шість цілих п'ять десятих відсотка. А з грудня запрацював ще й газовий трубопровід Coastal GasLink, який забезпечує перший канадський термінал скрапленого газу. І вже в середині дві тисячі двадцять п'ятого року Канада почне відвантаження скрапленого газу до Азії. Канада більше не залежить від одного покупця. Китай і Європа у черзі. Німеччина і Британія розглядають Канаду як нове джерело енергетичної стабільності. США тим часом занурені в політичні суперечки. А Канада будує, домовляється і укріплює свої позиції. Так, США могли б наростити власний видобуток, але це справа не місяців, а років. Будівництво свердловин, трубопроводів і заводів упирається в регуляторні бар'єри, суди й протести. Згадайте нафтопровід Keystone X L, його планували з дві тисячі восьмого року. І врешті-решт він був скасований у дві тисячі двадцять першому році. Якщо американське керівництво не почне діяти вже зараз, укладати нові енергетичні угоди, відновлювати відносини з Канадою, ситуація лише погіршиться. Епоха дешевої і надійної канадської нафти минає, і якщо Канада остаточно переорієнтується на нових партнерів, Америка може залишитися за бортом. Це не просто політичний конфлікт, це переломний момент. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити жодної деталі. Далі буде ще гарячіше.